Вітаю, друзі! Сьогодні тридцяте червня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я його керівник Валерій Клочок, і сьогодні вже традиційно з нами у студії, поки що віртуальній, керівниця Центру геополітичних досліджень «KONSTANTA R and D Group», радниця Голови Верховної Ради України в період з дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять перший рік Віра Константинова. Вітаю вас, пані Віро.
Вітаю вас також.
Насамперед дякую, що ви знаходите час у своєму щільному графіку з нами поспілкуватися. Знаємо, що у вас було закордонне відрядження, і там, завдячуючи і вашій участі, було ухвалено рішення про спецтрибунал. Ну, не будемо скромнічати, але ми про це поговоримо дещо згодом. А сьогодні хотів би поговорити спецтрибунал проти Росії, зокрема. Поговорити про все-таки Близький Схід, тому що зараз дуже багато, як на мене, політичних подій світових обертається довкола того, чим закінчаться, якщо будуть переговори Вашингтону та Тегерану. Заяви, які лунають з боку Тегерану і Вашингтону, доволі контроверсійні, вони різнопланові і не схожі на те, що там можна буде досягти якоїсь домовленості, тим паче, як на мене, Трамп втрапив у дуже серйозний скандал. Він розповідає про те, що йому вдалося знищити всі ядерні об'єкти на території Тегерану, Ірану, а потім каже, буквально вчора в інтерв'ю телеканалу Fox News, ну та там ще один є об'єкт, але ні, ні, ми, каже, весь збагачений уран знищили. А буквально вчора також МАГАТЕ устами Гроссі вкотре говорить про те, що буквально два-три місяці ядерна програма Ірану буде відновлена. От незалежно від того, чи буде вона відновлена чи ні, та, мабуть, і залежно, що це для Трампа і чи буде справді відновлена ця програма?
Знаєте, маю відрефлексувати. Я хочу подякувати українській команді за те, за те, що дійсно було досягнуто в Страсбурзі, і це, я би сказала, дуже важливий крок для України з точки зору відновлення справедливості і покарання агресора за злочин агресії проти України. Тому тут, я би сказала, тут і експертне співтовариство, і урядовий трек, і вищі посадові особи. Тобто я можу сказати, що тут дійсно Україна як єдиний організм, як єдина країна, яка може досягати результату, коли ми всі працюємо разом. Стосовно вашого питання по Ірану, по іранській ядерній проблематиці, значить, на моє знову суб'єктивне переконання, ми зараз маємо ситуацію, коли є пауза. Я абсолютно погоджуюся з колегами, які говорять про те, що зараз дуже важко зрозуміти, наскільки сильно були пошкоджені відповідні об'єкти. Але при цьому ми маємо розуміти також, що є ще військово-політичне керівництво Ірану, яке зараз по факту має прийняти рішення, як вони просуваються або не просуваються з точки зору ядерної генерації. Я вам більше скажу, були розмови про те, що, мовляв, можна запропонувати Ірану інвестиції за умови мирного використання атому. Тобто, в принципі, американська сторона висувала різні пропозиції, одна із них якраз стосувалася інвестицій, тому що, як відомо, є проблеми економічні в Ірану, і є потреба для того, щоб ці економічні проблеми були вирішені. Тому навіть така опція була на столі, але при цьому є, безумовно, вимоги, що атомна генерація, атомна програма, ядерна програма має бути, має мати виключно мирний характер. Тут починаємо з вами дивитися, як то кажуть, більш глибоко. І е, перше, що основне мене турбує, після дванадцятиденної ескалації війни в повноцінному сенсі цього слова, ми маємо наступні кроки іранської сторони. Іранський парламент ухвалює рішення, позицію стосовно призупинення кооперації з міжнародним агенцією, Міжнародною агенцією з ядерної енергетики МАГАТЕ. Лунають вплоть до того думки про те, що, мовляв, треба і призупиняти своє членство в договорі про нерозповсюдження ядерної зброї. Тобто це небезпечні заяви, які лунають від неоконсервативних політиків в Ірані. А нагадаю, за результатами виборів до Меджлісу парламенту іранського, то зараз там більшість фактично неоконсервативних сил. І тут, як президент Трамп в навігації, да, в цих всіх умовах, він говорить про те, що, мовляв, ми виконали, і, до речі, державний секретар пан Рубіо теж говорить про те, що президентом Трампом була поставлена задача знизити здатності Ірану до потенційного вироблення ядерної зброї. З точки зору швидкого рішення, досягнення абсолютно очевидні. Але знову, для того, щоб наразі спрогнозувати, як буде розвиватися, чи Іран відновить свою спроможність і на якому рівні, треба розуміти, наскільки сильно були пошкоджені об'єкти.
Угу.
Ну, і Фордоу, і Натанз, і в Ісфахані. Тому з моєї приватної точки зору, я переконана, що є, очевидно, є пошкодження, але наскільки вони глибокі, це вже можна, ну, маніпулювати, відверто кажучи. Тому що по факту е, знищити ядерний матеріал, нагадаю, ядерний матеріал, він є під гарантіями МАГАТЕ.
Угу.
Тобто, умовно кажучи, для того, щоб підтвердити, що ядерний матеріал якимось чином був знищений, це треба, щоб інспектори МАГАТЕ фізично були присутні в країні і здійснювали інспекції на тих об'єктах, по яким було завдано удару.
Угу.
Нагадаю, Іран призупин, призупинив співпрацю з МАГАТЕ. Це означає, що жоден інспектор не може потрапити до країни і, очевидно, не може або підтвердити, або спростувати, наскільки там пошкодження чи наскільки ядерний матеріал зараз перебуває, і де він, саме головне, перебуває.
Пані Віро, уточнююче запитання. Тобто виходить так, що сьогодні можуть говорити не всю правду і Іран, і Дональд Трамп.
Я більше скажу, Іран не говорить всю правду вже дуже давно. Тобто, умовно кажучи, навіть обсяги напрацьованого урану з, зі з рівнем збагачення шістдесят відсотків – це ті, ті цифри, які е, так чи інакше озвучувало іранське керівництво і змогло підтвердити е, МАГАТЕ як профільна організація. Але з точки зору реальних досліджень, знову нагадаю, дві тисячі шостий рік, коли іранське ядерне досьє було передано на Раду безпеки і вже потім розглядалося в контексті незаявленої ядерної діяльності, я не виключаю, що можуть бути інші підземні об'єкти і екосистеми іранської, які були побудовані на випадок от подібного розвитку подій.
Угу. Ну.
Тому що по факту зараз ідентифіку-, ідентифікована низка атомних об'єктів, які належать до ядерної програми.
От виходить так, що от і ви це підтверджуєте, що і Дональд Трамп про це говорить, у Ірану кілька є таких ядерних об'єктів. І навряд чи всі вони були знищені у ході, в ході цієї операції. Іран не приховує своє бажання збагачувати уран. Збагачений уран до такої межі для мирного атому не потрібний. Це однозначно. Тобто наміри Ірану виготовляти ядерну зброю, ми констатуємо, очевидні.
Так.
Ну, це факт, як на мене, який вже не потребує доказу.
Ви знаєте, дуже складна історія, тому що з точки зору ядерного, ядерної криміналістики, якщо можна так назвати, то для того, щоб підтвердити, що країна збагачує уран вище деяких рівнів, знову ми, ми зупинилися на шістдесяти відсотках.
Угу.
Нагадаю, виступ Бенджаміна, Бенджаміна Нетаньяху на Генеральній асамблеї, де він прям показував процентовку. І от в контексті цього всі ті заяви, які лунають від вищого політичного керівництва в Ірані, очевидно, що вони спростовують цю думку про те, що мирний атом, що вони тільки на мирний атом зорієнтовані.
Угу, угу.
Тоді питання, навіщо їм збагачений уран до шістдесяти відсотків? Тому що в паливних збірках, використовують, які використовуються в атомній генерації, збагачений уран там вище чотирьох відсотків. Тобто немає абсолютно ніякого сенсу збагачувати уран до шістдесяти відсотків, якщо ви реально хочете цивільну атомну генерацію.
Тепер далі йдемо. Я не випадково допитуюся саме про цей момент, тому що в останні кілька днів я відзначаю, ну вже навіть більше тижня, активне політичне протистояння демократів проти Дональда Трампа за те, що він провів цю операцію. Викидів у повітря не було, забруднення ми не фіксували, і МАГАТЕ також сказало, все окей, Саудівська Аравія також повідомила про те, що у Перському регіоні немає ніякого забруднення, ну і Іран так само говорить про те, що, ну, хоч і пошкоджено, забруднення нема. Всі задоволені, нібито в цьому плані.
Але демократи кажуть, не можна було це робити, незважаючи на те, що ми з вами зараз говоримо про те, що Іран справді готовий виготовити ядерну зброю. У мене тоді не вкладається трішки в логіку. Невже для демократів зараз важливіше, ну, вибачте, я так скажу, дискредитувати Трампа, м'яко кажучи, незважаючи на те, що треба було підтримати його в цій ініціативі, як ціль знищити ядерний потенціал Ірану з метою недопущення виготовлення ним ядерної зброї? Бо це мені вже, знаєте, схоже на якусь, вибачте, дурню.
З, з точки зору внутрішньополітичного процесу. Ми з вами прекрасно розуміємо, що коли влада є і є опозиція, так би мовити, та, завжди йде критика влади. Тобто, незалежно від е, досягнень, ідея полягає в тому, тому що, нагадаю, в Сполучених Штатах будуть midterm elections, тобто вибори, які проводяться за, після двох років президентства в Білому домі. Тобто, з точки зору політично, внутрішньополітичного процесу, я можу пояснити таку логіку.
Угу.
Але от з точки зору, наприклад, стратегічних інтересів і націон... інтересів національної безпеки, то така, такі позиції для мене трошки незрозумілі, тому що Іран є загрозою, плюс, нагадаю, під час виборчої кампанії були замахи на президента Трампа.
Угу.
І одним із таких спонсорів цих замахів називалася іранська сторона.
Так.
Тому з точки зору навіть політичної стабільності, то те, що президент Трамп переступив, скажімо так, деякі психологічні навіть бар'єри, тому що планування такої операції, воно має низку вимірів, в тому числі і психологічний фактор. Наскільки це може завдати шкоди там американським інтересам, американським громадянам і таке інше. Тому з точки зору практичних кроків президент Трамп проявив волю, яка базується на розумінні того, що загроза реальна. І навіть з точки зору того, що просив Ізраїль, ізраїльська сторона, враховуючи теж екзистенційну загрозу з боку Ірану і з боку навіть ядерного Ірану, то, то ізраїльська сторона навіть взяла на себе, я би сказала, більшу частину роботи. Але при цьому американські солдати, жодного, слава Богу, не загинуло під час цієї операції. Тобто було прораховано до найменших деталей і найважливіше збереження життів американських солдат. Тому тут, з точки зору внутрішньополітичного процесу, я це можу пояснити. Але з точки зору довгострокових національних інтересів, ну, очевидно, що для президента Трампа це successful story, тобто історія успіху. Наскільки далі наступнику доведеться мати справу з іранською проблематикою, це вже, вже інше питання.
Ну, Трамп намагається зараз її вирішити, цю проблематику, і він справді нібито пропонує угоду, він її точно пропонує, але от про умови нібито. Е, згадана вами історія про інвестування була спростована Дональдом Трампом, він каже, ні, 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 я не збирався інвестувати, хоча ми там із колегами це обговорювали в, в рамках проекту.
Арабські країни. Він не збирався, але арабські країни могли бути потенційними інвесторами.
Ми не випадково, там я не випадково вас запитував минулого разу, певне, бачите, <laughs> як десь ми дивилися в корінь проблеми і говорили, наскільки може бути тісною співпраця сунітів із шиїтами. Ну, десь не дуже тісною, але, ну, може бути, так, і принаймні вже ваші колеги говорять про те, що весь мусульманський світ стає трішки м'якшим до Заходу. Можливо, і іранці рано чи пізно будуть такими, будемо дивитися. Але е, стосовно майбутніх переговорів Трампа і м, Пезешкіані, Хаменеї, ну не знаю, вони там обмінюються люб'язностями в лапках дуже серйозно зараз. Е, і якщо, до прикладу, навіть Хаменеї там намагається підбирати слова, то Трамп ні. Але Трамп сказав, я готовий буду зняти санкції проти Ірану, якщо вони будуть мирними. Але якщо вони будуть немирними, я знову завдам удару. Він це може зробити, ми вже це побачили, це під сумнів не варто ставити. Звісно, я розцінюю цей удар як дуже обмеженим і швидше залякування Ірану. У мене немає, до прикладу, особисто я вам скажу, впевненості на сто відсотків, що ядерна програма повністю знищена в Ірану, бо МАГАТЕ заявляє, ну, що це не зовсім так. О, як ви вбачаєте перспективи таких переговорів, зняття санкцій проти Ірану, ну і можливе зближення Ірану із Заходом, оскільки, як на мене, це було б дуже позитивним кейсом на тлі російсько-української війни?
Ви знаєте, скільки років існує Іран в системі координат санкційних, стільки років існує питання і перспектива щодо ймовірного колись наближення Ірану і зближення з Заходом. Тому, якщо трошки прояснити, я скептично налаштована з точки зору на можливого, можливого послаблення санкцій, тому що, очевидно, Іран не збирається зупинятися і не збирається приставати на ту угоду, яку пропонує президент Трамп. І очевидно, що навіть європейські посередники а, не можуть забезпечити готовність іранської сторони, очевидно, пустити навіть моніторингові місії на територію країни.
Мгм.
Без цих елементів говорити про якусь угоду, я вважаю, немає ніякого сенсу, тому що навіть якщо дивитися на так звану угоду дві тисячі п'ятнадцятого року, яка є всеохоплюючим планом дій, не, яка не була ратифікована ані американським конгресом, ані іранським парламентом, то з точки зору навіть е, механіки процесу, якщо можна так назвати, то були передбачені відповідні механізми моніторингу, причому з обох сторін, для того, щоб відслідковувати, чи не порушуються умови іншою стороною.
Мгм.
Наразі, після того, що відбулося і ці дванадцять днів ескалації, то іранська позиція полягає в тому, що вони ще мають і належним чином відповісти на це. Тобто, враховуючи їхнє бачення, ну, справедливості, якщо так можна сказати, то я не виключаю, що це лише пауза перед наступним раундом.
Мгм, мгм.
І раундом з точки зору навіть якоїсь асиметричної відповіді. Очевидно, що Ізраїль буде відслідковувати активності Ірану. Це очевидно, не тільки Ізраїль, я думаю, і арабські країни, союзники Сполучених Штатів Америки також будуть відслідковувати активності.
Мгм.
Але чи використає Іран цю опцію відкритих дверей і запрошення до перемовин?
Мгм.
В, мою, в моєму розумінні, я думаю, що ні. І не тому, що я там скептично ставлюся до спроможностей досягти якогось результату по результ-, ну, в контексті цих перемовин, а й просто до того, що е, з точки зору внутрішньої політики Ірану зараз, їм необхідно менеджменту та керівництву Ірану, треба показати, що вони здатні управляти країною в кризі.
Мгм. Ага.
А криза є по всім, вибачте, фронтам, починаючи від економічної кризи, і тепер ще додавалася криза, яка стосується безпекової, безпекової компоненти.
Ой.
Тому в моєму розумінні, я думаю, що навряд, навряд.
Ну, тут буквально перед початком нашого спілкування я прочитав дуже цікаву новину. Ну, певні вже маркери були з цього приводу, що нібито Ізраїль готовий говорити про мирну угоду із Сирією та Ливаном. Ну, от, зокрема, Сирія готова, що вона, ну, сказала, ми можемо відмовитися від спірних територій з Ізраїлем, нам це не потрібно, тільки нас визнавайте. Враховуючи те, що все ж таки, ну, заради правди, Іран і Сирія свого часу Башара Асада. Це, ну, як на мене, єдиний організм. Іран і хусити, Іран і Хамас і так далі. Тобто вплив Ірану дуже великий. Тут так, так, і Ліван, да.
Ліванська Хезболла в тому числі, так.
І тут відгрібають потрішку від Ірану, знаєте, його щупальці. Можливо, це якось, ну, змусить Іран переглянути свою позицію стосовно, можливо, майбутньої угоди.
Знову відповідь е, скептична, скоріш за все, ні.
Угу.
Е, одночасно є можливості для того, щоб Іран зайшов хоч в якийсь перемовний процес. І я думаю, що позиція іранської сторони полягає в тому, що робити вигляд, що вони в перемовному процесі. Теж роблю, роблю паралелі, так, ви зрозуміли, про що йде мова, тобто імітація переговорного процесу.
Щось дуже нагадує.
Очевидно, що зараз е, немає підстав для оптимізму, тому що іранська ядерна програма чисто технічно ще існує, тому що існують е, інші частини цієї, цієї екосистеми. А з іншого боку, да, порушені е, деякі технологічні процеси, які не дозволяють Ірану там досягти рівня збагачення до е, дев'яноста плюс відсотків. Тому, якщо дивитися з практичної точки зору, і якщо дивитися, спробувати е, заналізувати якусь угоду, що може вимагати президент Трамп?
Угу.
Щоб той напрацьований ядерний матеріал був вивезений кудись, під, під гарантію, мовно кажучи, або Російської Федерації, або Китая, або е, Франції, тих країн, які є членами ядерного клубу. А якщо, очевидно, ми розуміємо, що іранські ядерні матеріали зараз не, е, не є під гарантіями МАГАТЕ, тому що МАГАТЕ фізично не може підтвердити ані кількість, ані рівень е, збагачення, і де знаходиться цей ядерний матеріал, то говорити про е, потенційну угоду теж немає сенсу.
Так. Угу.
Але з іншого теж, якщо говорити з точки зору маніпуляції переговорним процесом, то іранці можуть висувати вимоги стосовно зняття санкцій в обмін на що? На призупинення активностей, але не повного їх, їх згортання. І це важливо розуміти. Свого часу арабські монархії, арабські партнери Сполучених Штатів звертали на це дуже критичну увагу, що попри домовленості, які існували в рамках всеохоплюючого плана дій, були порушення з боку іранської сторони. Іранська сторона намагалася в обхід деяких речей здобувати ті спроможності, які вони не, ма- не мають мати. Проте, знову, я з одного боку не, я вітаю перемовні процеси, тобто я за, за дипломатичне врегулювання.
Угу.
Але якщо країна не хоче йти на дипломатію, лишається лише одна опція. Про це дуже багато експертів з військової сфери говорили ще за часів Ахмадінеджада, що, мовляв, єдиною опцією зупинити Іран на шляху до ядерної зброї – це тільки військовий вимір. Чи буде Іран далі продовжувати ядерну, ядерні свої дослідження? Я переконана, що буде. Чи Іран буде готовий перетнути межу? Це буде залежати від того, що він зможе виторгувати, в тому числі і у Сполучених Штатів Америки. Але очевидно, що не так багато Іран може виторгувати зараз, враховуючи, що, до речі, після обстрілів, після атак на ядерні об'єкти, іранці їздили до е, Московії і намагалися, скоріш за все, скоріш за все, домовитися про якусь військову підтримку.
Так.
Хоча в їхній угоді про так зване стратегічне партнерство. Ну, ми бачимо там режим в Сирії, як от стратегічне партнерство, чим обертається для е, конкретного режиму, якщо він про стратегічне партнерство з Росією.
Мгм.
То, скоріш за все, російська сторона сказала, що ну, ми трошки зайняті і ваші проблеми нас, м'яко кажучи, не сильно зараз турбують. Розбирайтеся, мовляв, самі. Тому для Ірану це буде стратегічна зараз пауза, по факту, якщо говорити про анонсовану, анонсоване перемир'я.
Мгм. Пані Віро, і в мене на завершення до вас ще одне запитання, воно не випадкове, воно вже мене назрівало давно і е, хотів би почути ваше відношення з цього приводу. Я вже чую не вперше від експертів, колег наших, які знаються на тематиці Ірану і також Північної Кореї і так далі. І зараз ми не випадково проводимо аналогії із Росією, дійсно в переговорному процесі дуже є багато схожого, хоча, ну, направду, кейси трішки відрізняються, але все ж таки позиція Путіна і Хаменеї, вона десь схожа в цьому плані. Це взагалі всього військове керівництво Ірану. Чи можна говорити про те, що оцього, ну, уявного, звісно, неформального, але союзу вісі зла Росія, Іран, Китай та Північна Корея немає? Чи це все-таки певна маніпуляція?
Знаєте, мені здається, що це більше такий е, журналістський, е, журналістський спосіб е, сформулювати е, єдність, яка існує в тому числі у підходах деяких країн. Хоча, за великим рахунком, тоді треба говорити і про ті країни, які, наприклад, є в Африці, які мають зараз знаки військової диктатури. Тобто це, я би сказала, дуже хороше класне формулювання, але по суті, по суті, ми маємо країну, яка здійснює геноцидну війну проти України в Європі, за підтримки ще однієї країни, яка здійснює в тому числі ядерні, незаявлену ядерну діяльність і маючи підтримку країни, яка порушила міжнародне право, ставши ядерною де-факто. Це мається на увазі Північна Корея. Тому яка роль тут Китайської Народної Республіки?
Так.
Мені здається, що тут треба окремо проводити дискусію, але з точки зору зараз практичної підтримки один одного, Росія, Китай, Іран, або Росія, Північна Корея, Іран, є різний рівень співпраці.
Угу.
І очевидно, що між Росією, Іраном і Північною Кореєю цей рівень співпраці набагато глибший, тому що він стосується безпосередньо залученості цих країн, Ірану і Північної Кореї, до геноцидальної війни Росії проти України і проти всього цивілізованого світу.
Ну, я вам дякую за таке дипломатичне пояснення. Я, перекладаючи, друзі, на просту для нас людську мову, кажу, це однодумці в тому, щоб знищити нас. Китай, Іран, Північна Корея і Росія. Я не випадково задав це запитання, тому що я, знаєте, побоююсь зміщення цих акцентів. Наведу простий приклад. Кажуть, ми дуже вірили в те, що Трамп прийде і порядок наведе, припинить війну. Тепер у всьому винен Трамп. Ні-ні, говорю, друзі, винен Путін з Росії за те, що нас напав. А Трамп просто не зробив те, що він, в принципі, не мав робити. Ми маємо це усвідомлювати. Тому і тут такі аналогії, я не випадково говорю, вони дуже небезпечні, бо дійсно спонсорами сьогодні, помічниками, неможливо не спонсорами, але помічниками Росії у цій геноцидальній війні, про яку говорить пані Віра, Росія проти України, є Китай, Північна Корея та Іран. Пані Віро, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні з нами були. Принагідно буду запрошувати вас знову, тому що справді дуже цікаво і професійно. Глядачі, я сподіваюся, точно оцінять, напишуть коментарі, ну, принаймні після першого нашого з вами спілкування вони були доволі позитивними. Дякую вам.
Дякую.